Багато часу займало е, зустрічі з клієнтами, працівниками, державними органами, до речі, вивчення звітів.
Угу.
Ну, е, коли я е, ну, вивчав звіти, мій, мій принцип був такий. Е, я е, завжди е, запрашував себе працівника, який готовив цей звіт, і говорив: "Ну, розкажи мені, що там внутрі".
Ага. Розкажи.
Ну, тому що це, по-перше, для нього це, ну, такий кейс, коли він може показати себе для C E O, показати, який він крутий.
Угу.
І він готовиться.
Угу.
Він же знає, вона, він, що я його запрошу до себе.
Угу. Угу.
Потім це, ну, дуже швидко, тому що він знає, що в цьому світі, і він говорить: головне ось це.
Угу.
Не дивись сюди, дивись туди.
Угу.
Да.
У нас, до речі, так C E O робить записку, я згадав.
Пояснюючу записку.
Пояснену записку до, до того чи іншого звіту, щоб ми не вивчали звіт, а вона зразу пише.
До того чи іншого звіту.
До речі, хто не бачив випуск.
Ми... Це називається Executive Summary.
Ага. До речі, хто не бачив випуск з нашим C E O, також є на каналі, можете подивитися.
Саме улюблений звіт – це про дивіденди.